Громада Переяслава. Я цей гараж славетний вже знімала. Пан Пурденко, це архітектор міста, бігав, таку бурну діяльність тут проводив, як посміли, хто це зробив. Виявилося, що наші почесні комуністи прокидаються. Це колись при комуняках тут вони, працюючи в райкомі комсомола, в райкомі компартії, значить, собі понахапували кусочків під гараж, позгадували, що вони колись були великі діячі. Ну і дивлячись на те, що наш, ну, сказали цар, я казала цар всія Русі Саулко, кажуть, що це не цар, а це, ладно, хай буде ждун, не буду більше його царем називати. Значить, раз цей хапає два гектари землі, уже безхозні, а завтра будуть вони хозні, саулячі, то вже комуністичні діячі, колишні партократи, значить, вже почали ставити свої гаражі, тому що рахують, що це їхня вже приватна власність. Уявляєте, до чого повертаємося? Скоро ми повернемося і до феодального ладу. Це сто відсотків. Позгадують, хто де свої